Директорія УНР. Український національний союз, створення та діяльність, антигетьманське повстання, створення Директорії УНР, політика Директорії УНР, Друга радянська українська війна і інтервенція Антанти, наступ Деникіна та армії УНР на більшовиків, війна з Деникіним і Варшавський договір, радянсько-польська війна. Отже, головними датами є саме листопад 1918 року, це якраз створення директорії і повстання проти гетьманського уряду. Також у листопаді 1918 року було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. У січні 1919 акт злуки УНР і ЗУНР. У серпні 1919-го деникінські війська захопили Київ. І також у квітні 1920 року польські війська разом з армією УНР почали наступ на радянську Україну. Отже, переходимо до вивчення першого питання – це Український національний союз, створення та діяльність. Що ж це таке? Це координаційний центр українських центристських і правих партій, і ви бачите саме, як Український національний державний союз був створений у травні 1918 року. Діяльність та його мета були наступними: рятувати загрожену українську державність перед наступом росіян за гетьманської влади. Таким чином, у травні 1918 року також було висловлено вотум недовір'я Лисогубові за антиукраїнську діяльність деяких міністрів. Ми кажемо про те, що були поширені рамки, і вже саме Український національний державний союз перетворився на Український національний союз. Боротьба проти гетьманського режиму літо та осінь 1918 року вони носили наступні характеристики. По-перше, у липні 1918 року відбувся страйк залізничників. У серпні 1918 року відбулося селянське повстання на Київщині. І літо-осінь – це повстанський такий селянський рух проти німецької окупації та гетьманського режиму. Також у нас Український національний союз як центр такий, який повинен був координувати рухи у різноманітних українських політичних партій та організацій, в тому числі, наприклад, і Просвіт. Саме його мета на початку серпня 1918 року він стояв в опозиції до політики гетьманського уряду, мав філії в Одесі, Вінниці, Кременчуці, Кам'янець-Подільському та Полтаві. Мета – це створення демократично-парламентського ладу та закріплення самостійницької української держави. У жовтні 1918 року делегація УНС вимагала від Скоропадського реорганізації уряду та участі у ньому українських міністрів. Однак цей уряд не викликав довіри УНС. Також потрібно зауважити, що 14 листопада 1918 року, коли Скоропадський проголосив Федерацію України самобутньої Росії, та затвердив кабінет на чолі з російським монархістом Гербом, розпочато роботи проти гетьмана та його повстання. З приходом директорії було необхідно в Союзі розібратись і взагалі директорія повинна була подумати про те, хто їй потрібен як союзник. Також ми кажемо про те, що Український національний союз у серпні 1918 року був створений чотирма такими партіями, як Українська соціал-демократична партія, Українська партія соціалістів-революціонерів, Українська партія соціалістів-самостійників і Українська партія соціалістів-федералістів. У жовтні 1918-го вони налагодили відносини з гетьманом і намагались висунути до нього наступні вимоги. Це проведення аграрної реформи на основі ліквідації великого землеволодіння, забезпечення трудового селянства землею, установлення демократичних свобод, прийняття демократичного виборчого закону, скликання Українського національного конгресу та спільне розв'язання кадрових питань. Зрив домовленостей, перехід УНС на антигетьманські позиції, підготовка до антигетьманського перевороту. Ось що сталося потім. Також було створено у листопаді 1918 року самої директорії як революційного органу керівництва антигетьманським повстанням і верховного органу УНР. Кажемо про те, що у листопаді-грудні 1918 році відбулись наступні події. Саме 1 листопада відбувається листопадовий зрив у Львові, виникає Західна Українська Народна Республіка, відбувається україно-польське протистояння і триває війна з Польщею. І листопада по грудень відбувається антигетьманське повстання директорії. 16 листопада починається агресія Антанти. У листопаді, у грудні частина України контролюється повстанцями, що постійно змінюють свою орієнтацію то на УНР, то на більшовиків. У грудні радянська Росія почала антигетьманське повстання, що переросло у війну з директорією, і у грудні починається наступ добровольчої армії на Донбас. Оголошено Деникіна було головнокомандуючим Збройними силами півдня Росії. І ось ви бачите розташування всіх взагалі армій на території нашої держави. Директорія – найвищий орган державної влади відродженої Української Народної Республіки, який діяв з 14 листопада 1918 року до 10 листопада 1920. Директорія УНР прийшла на зміну гетьману, який був повалений 14 грудня 1918 року, коли ж і Скоропадський написав, що він відмовляється правити українськими землями. Отже, склад директорії був наступним. Головою став Винниченко, він був членом Української соціал-демократичної робітничої партії.
Головним отаманом, згодом голова директорії, член Української соціал-демократичної робітничої партії Петлюра. Член Української партії соціалістів-революціонерів був Швець, представник Об'єднаної ради залізничників України Макаренка, член Української партії соціалістів-самостійників Андрієвський. Президентом об'єднаної ЗУНР та УНР у нас стає Петрушевич. І, звісно, події розвиваються далі. Запам'ятовуємо, як виглядає Винниченко, Петлюра, Петрушевич, члени директорії саме Макаренко, Швець та Петлюра, керівники директорії і хроніка подій повстання проти гетьмана. У листопаді 1918-го видання Скоропадським грамоти про федеративний зв'язок України з майбутньою небільшовицькою Росією, створення УНС директорії. У листопаді 1918 року заклик директорії до збройної боротьби проти гетьманату. У листопаді 1918-го угода директорії з Великою солдатською радою німецьких військ про нейтралітет. У листопаді 1918 року відбувається розгром військами директорії гетьманських військ під Мотовилівкою. У листопаді 1918 року оголошення директорії загальної мобілізації. Головний отаман Петлюра видав наказ, у якому обіцяв надати додаткові земельні ділянки всім, хто своєчасно стане до війська. У грудні 1918 року вступ до Києва військ директорії. Скоропадський зрікається своєї влади. Парад петлюрівських військ на Софіївському майдані ми бачимо у Києві 17 грудня 1918 року. Фото тих часів і поновлення діяльності Ради народних міністрів УНР. 26 грудня 1918 року було утворено перший уряд директорії, який очолив соціал-демократ саме Чехівський. В уряді було 6 соціал-демократів, 4 соціал-революціонери, соціал-самостійники, 3 соціал-федералісти, 1 єврей-соціал-демократ і 1 безпартійний. Чехівський, запам'ятовуємо, як виглядав, і політика директорії була повністю протилежна від тієї, яку проводив Скоропадський. Вона передбачала утворення в Україні та утвердження націоналістичного такого варіанту радянської влади без крайнощів більшовизму. Було встановлено принцип трудовий щодо влади. У грудні 1918 року на нараді членів директорії УНР і представників політичних партій з метою ефективної боротьби з більшовиками було запропоновано покласти в основу організації влади так званий принцип трудовий, за яким влада на місцях мала належати радам робітників, селян і трудової інтелігенції. У декларації директорії УНР пропонувалося скликати Конгрес трудового народу як найвищий орган влади в Україні. І бачимо роботу якраз саме Трудового конгресу у січні 1919 року.
Отже, виборчі права надавалися всім трудовим верствам населення. В результаті права голосу були позбавлені, наприклад, промисловці, поміщики, комерсанти, частина інтелігенція, навіть духовенство та інші нетрудові прошарки суспільства. Було обрано 400 делегатів, з яких 36 належали Західноукраїнській області. І за рішенням якраз Конгресу було видано універсал Трудового конгресу, в якому було прописано: вища влада передавалася директорії, виконавчі функції мала здійснювати Рада народних міністрів, і підзвітна вона повинна була бути Трудовому конгресу, а в перервах між його засіданнями директорії. Влада на місцях мала перейти під контроль губернських і повітових трудових рад, що обиралися пропорційно від селянства і робітництва. Підготовка роботи наступної сесії Трудового конгресу покладалася на комісії з оборони республіки, земельну, освітню, бюджет, закордонних справ і харчових справ комісії. Уряд і комісія мали виробити інструкцію про вибори до трудових рад і закон про вибори Всенародного парламенту Незалежної Соборної Української Республіки. І також Конгрес доручив директорії та Раді народних міністрів вирішення таких завдань, як здійснення земельної реформи шляхом передачі землі трудящим селянам без викупу, ліквідація безробіття серед пролетарських верств населення шляхом відновлення роботи промислових підприємств, оборона незалежність республіки, здійснення земельної реформи шляхом передачі землі трудящим селянам без викупу. Отже, ми бачимо, були наступні зміни. Законодавча влада передавалася Трудовому конгресу, скасовувалися злочинні інструкції пануючих класів. Старий державний апарат було зруйновано, скасовувалися всі закони і постанови гетьманського уряду у сфері робітничої політики. Відновлювався восьмигодинний робочий день, робочий контроль на підприємствах, право на укладення колективних договорів, на створення коаліцій і проведення страйків. Обов'язково запам'ятайте цю дату – 22 січня 1919 року. Закон про форму влади на Україні. Коли делегати Конгресу трудового народу схвалили цей закон як проект Тимчасової Конституції України. Форма влади в Україні – це вимушено тимчасове припинення діяльності Конгресу трудового народу через наступ російських військ на Київ. До наступної сесії Конгресу верховна влада і оборона держави доручалися саме директорії і повинен був доповнювати Петрушевич. Закон, видані директорією, мали затверджуватись найближчою сесією Трудового конгресу, і виконавча влада мала належати Раді народних міністрів, яка призначалася директорією, була підзвітна Трудовому конгресу. Ви бачите, як виглядав закон про форму влади на Україні. І тепер ми бачимо, що директорія і Трудовий конгрес, вони діють одночасно, є Рада народних міністрів, представники Ради народних міністрів на місцях і губернські та повітові трудові ради.
Тобто це щодо управління країною. Тепер бачимо щодо політики. Директорія передбачала конфіскацію поміщицьких земель. Земельні наділи площею до 15 десятин не конфісковувалися, не підлягали конфіскації також землі промислових підприємств, цукрових заводів, а також іноземців. На малоземельному правобережжі Польща домагалася визнання за поміщиками польського походження, статусу іноземних громадян, у зв'язку з чим їхня власність оголошувалася недоторканною. Терміни, порядок розподілу землі не визначалися, лишалося непорушним дрібне селянське землеволодіння. І ви бачите, зовнішня політика проводилась за наступним вектором. Мета зовнішньої політики взагалі директорії – це забезпечити міжнародне визнання України, здобути вихід з міжнародної ізоляції. І також відбувався пошук союзників у боротьбі з більшовицькою агресією. Шляхи реалізації: Союз з Радянською Росією, угода з Антантою. І ви бачите, хто був за Союз Радянської Росії, це Чехівський і Грушевський, а з Антантою Петлюра та Винниченко. Також відбувається дипломатична місія, яку надіслали до Москви, і вони заявили, що директорія погоджується на радянську форму влади в Українській Народній Республіці за наступних умов. Перше – це пропорційне представництво в радах селян і робітників. По-друге, укладення економічного союзу. По-третє, проголошення нейтралітету України. По-четверте, допомога в боротьбі з арміями Деникіна, Антанти та Польщі, прикріплення наступу військ Радянської Росії на Україну і визнання незалежності України. Але Радянська Росія, ну ви ж зрозумієте, що вона не буде цього робити, і тому була оголошена війна. В свою чергу, Петлюра та Винниченка вони переїхали до Вінниці і розпочали переговори з Антантою. І перед делегацією директорії були поставлені такі ультимативні вимоги – це реорганізувати директорію і уряд, і виявивши з їх складу представників соціалістичних партій, їх потрібно було звільнити. Відмовилися від більшовицької соціально-економічної політики, реорганізували армію УНР і підпорядкували її союзному командуванню. Також виконання цих вимог означало ніщо інше, як ліквідація суверенності цієї держави, і тому також це було недоречно. З метою продовження боротьби Петлюра пішов на зближення з Польщею, і переговори з поляками велися десь у кінці 1919 року і завершилися у квітні 1920-го укладенням Варшавської угоди. Створення армії УНР в період Отаманщини. Отаманщина. Створити боєздатну армію зі збройних таких формувань не вдалося зробити. Тоді головний отаман Петлюра почав призначати отаманами будь-кого, хто міг командувати, мав зброю і виказувати лояльність до директорії, а також виявив прагнення боротися з більшовиками. Тобто потрібно було боротися за незалежність держави, за її майбутнє, і потрібно було боротися якраз з більшовицькою владою. Кожен такий отаман отримував грамоту від Петлюри і кілька мільйонів українських карбованців. Ніякого контролю взагалі над цими отаманами не існувало.
І отже, з середини 1919 року Петлюра розгорнув активну діяльність з реформування армії і боротьбу з отаманщиною, що сприяло зростанню боєздатності армії. Проте безперервна війна, епідемії, чвари в керівництві, вичерпання воєнних та фінансових ресурсів, що дісталися у спадок від Скоропадського, відсутність зовнішньої підтримки зумовили поразку. І ось вона, Українська революція 1917-1921 років. Запам'ятайте, 17-й універсали, 21-й – це у нас директорія та прихід до влади більшовиків. Також у грудні 1918 року в армії УНР було сформовано 4 армійські групи. Запам'ятовуємо Болбочан, Греків, обов'язково звернула на нього увагу. І Вільна Україна, панцерник Української Галицької армії 1915 року. Друга радянська українська війна та інтервенція Антанти. Відбувається наступ на Харків в грудні 1918 року. Почали свій наступ перша та друга повстанські дивізії під загальним командуванням Антонова Овсієнка. У січні 1919 року радянські війська зайняли Харків, куди і приїхав тимчасовий робітничо-селянський уряд України. У січні 1919 року було проголошено Українську соціалістичну радянську республіку. І у січні 1919 року директорія УНР офіційно оголосила війну Росії. Також 5 лютого 1919 року більшовицькі війська, Богунський полк під командуванням Щорса, Таращинський полк під командуванням Боженка вступили до Києва. У березні 1919 року більшовики встановили контроль над більшою частиною країни. Агресія Антанти та інтервенція. У листопаді 1918 року війська Антанти пройшли Дарданели і направилися в усі порти від Одеси до Новоросійська. На початку 1919 року тут висадилися дві французькі дивізії, а також англійські, грецькі, румунські, польські і частини загальної кількості 60 тисяч осіб. Також взяти під контроль території, які залишили армії німецького блоку та підрозділи Антанти, повністю не змогли. Війська зайняли лише прибережну смугу по лінії Тирасполь, Бірзула, Херсон, відмовилися від просування у глиб території України. Інтервенти підтримували в Україні білогвардійців, які виступали за відновлення єдиної неподільної Росії. У квітні 1919 року країни Антанти через повстання моряків на французькому флоті та поразку під Вознесенськом були змушені евакуювати свої війська з півдня України. Проте надалі флот країн Антанти продовжував морську блокаду Чорноморського узбережжя, здійснювалося перевезення білогвардійських військ, постачання зброї та спорядження.
У травні 1919-го розгром дениківськими військами Червоної армії відбувся на Донбасі. У червні захоплення дениківцями Харкова та Катеринослава. У липні 1919-го наказ Деникіна про похід на Москву. У липні 1919-го перехід УГА через Збруч, об'єднання армій УНР і УГА. У липні-серпні наступ об'єднаних українських армій на правобережжі. І у серпні 1919 року залишення Києва Червоної армії, одночасний вступ до міста української і деникінських армій, Київська катастрофа відбувається, відступ українських армій з Києва. Ось цей момент запам'ятовуємо – Київська катастрофа. Також кажемо про те, що ж відбувалося далі. Ви бачите карту воєнно-політичної ситуації, яка була в 18-19 роках. Також відбувається війна із Деникіним. І тут ми бачимо таку особу, як Махно. 26 вересня 1919 року була підписана угода з Петлюрою в Умані про спільний фронт проти деникінців. І починається саме виступи Махно проти Деникіна. Потім вже УГА перейшли на бік деникінців і був остаточний розпад директорії. Відбувається перший зимовий похід. Це грудень 1919 по травень 1920. Мета – збереження армії УНР в умовах повної окупації України і нерівної боротьби, підтримка антибільшовицького селянського повстання, руху на правобережжі, продовження національно-визвольної боротьби. Командуючий – це Омелянович Павленко. Сили, що брали участь 5-10 тисяч осіб, це Запорізька, Волинська та Київська групи. Результати: війська пройшли з боями 2000 кілометрів, там, де знаходився Деникін та Червона армія, було збережено кістяк армії УНР, на базі якого було відновлено армію УНР, і у 1920 році ця армія взяла участь у радянсько-польській війні. 21-24 квітня 1920 року між урядами Польщі та УНР у Варшаві було підписана така загальна торгівельна, економічна і військова конвенція, яка пізніше ввійшла в історію під назвою Варшавська угода. Отже, що в ній було? Польський уряд визнавав існування УНР в межах, які мали бути означені договорами із суміжними країнами. Кордон між Польщею і УНР встановлювався по лінії, яка була вже зайнята польськими військами. До Польщі відійшли Холмщина, Підляшшя, Посяння, Лемківщина, Західна Волинь, частина Полісся, Поріччя Збруч, Горинь, уся Галичина. Польща відмовлялася від подальших територіальних, значить, зобов'язалася озброювати війська УНР. Уряд УНР заявив про відсутність претензій на західноукраїнські землі. Армія УНР підпорядкувалася польському командуванню. Українські залізниці підпорядкувалися польському управлінню. УНР погоджувалася на спільну валюту. Український уряд повинен був утримувати польські війська на території України. Мета взагалі. Польща хотіла відновити Польщу в межах кордонів 1772 року, це перший поділ Польщі, і перетворити Польщу в регіонального лідера, набути статус великої держави. Радянська Росія розпалити пожежу світової революції, розгромити основних таких збройних противників і УНР звільнити Україну від більшовицької окупації. Ви бачите співвідношення сторін, яке було на ті часи, і хронологія подій радянсько-польської війни. Квітень 1920 Варшавська угода між Польщею та УНР. Той же рік початок наступу польських та українських військ. Травень 1920 вступ польських та українських військ у Київ. У травні 1920-го польські та українські війська форсували Дніпро, проте їх подальше просування було зупинено на лінії Вишгород, Бровари, Бориспіль. Травень 1920 початок наступу Західного фронту Червоної армії, який був зупинений. Травень 1920 початок контрнаступу Червоної армії Південно-Західного фронту. Червень 1920 прорив польського фронту частинами Першої кінної армії, початок відступу польських військ. Червень 1920 вступ частин Червоної армії у Київ. Створення також у липні 1920 року було більшовицького уряду Східної Галичини, Галицький ревком. У липні 1920 проголошення Галицької соціалістичної радянської республіки. У липні 1920 року нота англійського міністра закордонних справ Керзона про встановлення радянсько-польського кордону по лінії Керзона, що була визнана така країнами Антанти у грудні 1919 року. У липні 1920-го пропозиція польського уряду розпочати мирні переговори. У серпні 1920-го Червона армія підійшла до Варшави. У серпні 1920-го відбувається контрнаступ польських військ під Варшавою, початок наступу польських та українських військ по всьому фронту. І у жовтні 1920 році перемир'я між Польщею та Радянською Росією. Ось основні такі події періоду 1920 року. Було підписано Ризький мир між Польщею з одного боку, Росією та Україною з іншого, і було ратифіковано. Також було заключено, які ж будуть межі між Україною та Польщею. І частину земель Польща повністю забрала собі. По-перше, закінчилася війна, взаємне визнання суверенітету. Також Польща визнає незалежність, встановлює дипломатичні стосунки, забирає собі такі території, як Східна Галичина, Західна Волинь, Західна Поділля, Холмщина, Підляшшя і Західно-білоруські землі. І передбачалося укладення також економічної угоди.
Результати та наслідки радянсько-польської війни – це розгром Червоної армії, армії УНР, укладення Ризького миру, злив планів більшовиків розпалити пожежу світової революції, поділ українських і білоруських земель між Польщею, припинення збройного протистояння на теренах Східної Європи, закріплення нової розстановки сил, що складалася після Першої світової війни. Щодо наслідків взагалі політики директорії, вона не змогла створити життєдайний стабільний політичний режим. У результаті її перетворень була ослаблена соціальна опора директорії, це не було інтелігенції, тобто ви бачите, що всі були налаштовані проти неї. Широкі маси українського населення, особливо селянство, не зовсім усвідомлювали загальнонаціональні інтереси. Взагалі була необхідність створення і зміцнення власної держави, відсутність єдності національно-демократичних сил і були несприятливі зовнішньополітичні обставини. Також відбувається поразка української революції через низький рівень національної такої самосвідомості українців, відсутність єдності в ідеях українських національних сил.